Думаю, поміняю хоч ті зірочки, шестерні, точніше, на СЗшці. Тому що стояла була друга включена передача, передачна 0,428, а зараз включив третя передача 0,616 включена. Трошки тут погано видно, бо то схована вона трошки. Ну, але поки я час поміняв. Значить, як стоїть третя передача? Спереду стоїть 17, далі до неї з'єднана 30, тоді тут стоїть 25 і зверху тут 17 до неї. Це просто на міндобриво промежуточна, але вона у нас є від'єднана. Так що так, поміняв і все. Тому що є багато їздять, не раз починають сіяти на четверті на овес, ну то забагато дійде зерна. Котушками прикривають, а воно все одно валить кілограм 400, там 350. Наразі такої потреби нема. Так що включив третю і якраз на зернові те, що треба. Те, що має бути по книжці сіятись.